Привіт, друзі, привіт, підписники. Давайте разом з вами спитаємо. Україна до 10 травня. 9-10 травня. Що нас чекає? Оце 8, 9, 10 травня. Що чекає на нашу Україну рідненьку? У нас війна. Чого нам чекати? Україна, військові справи. Чого нам чекати? Нашим хлопцям ЗСУ, мирному населенню. Що чекаємо в Україні 8, 9, 10 травня? Будемо шукати вихід із ситуації і приймати рішення на уровне нашого государя. Динамічне, быстрое рішення. Щось нам розіб'ють, з освітленням зроблять нам погано. Щось нам розіб'ють. І ще буде ще багато, додається ще, може бути, з освітленням ще проблеми, додається ще людей, яких погано ресурсів. І це буде все динамічні дії ворога. Україна. Ми, так, нам допоможуть, і ми, і допомогу получать люди, наші мирні жителі. Україна, 8, 9, 10 травня. Будемо переживати, нас будуть пугати. Будуть нас пугати, Україна буде переживати мирним жителям, ми будемо переживати. Да, будуть якісь обстріли, але будуть якісь обстріли, буде попадання, щось розіб'ють на цей, але ми щось розіб'ємо ворогам також. Будуть вогняні суперечки, будуть работать мастера военные, і будуть жертви. Ситуація напружується, і понимаєте, більше вогню стає, ситуація напружується з ворожим військових, і є карта перемог. Але важко. Дивіться, буде якийсь обман, буде напряження во всій Україні. Давайте так, карта Ієрофанта випадає. Ми молимося, щоб у нас було все добре, щоб у наших хлопців получились їхні плани. Нам буде не важко, але ми вже знаємо, що у нас було і вчора не важко, і позавчора важко. Нам треба молитися всім. Да, ситуація не буде спокійна, буде напруження, можуть щось нам розбити, щось можуть наші хлопці зробити. Іде війна, але ми Всі об'єднуємося, всі покращуємося, молимося, дружимо, допомагаємо один одному. Що мирним жителям інформаційне поле підказує на всі ці травневі свята до 10 травня, те, що раніше в нас було, ми святкували, зараз вже я не знаю, як воно буде. Всім українським жителям, які живуть в Україні, ми просимо дати пораду на 8, 9, 10 травня. Так, цінуємо те, що маємо. Буде йти оборона і буде страшно. Україна, це все за Україну. Будуть работать мастера. І будуть у нас поводи для радості. Не сумуємо, но будемо в безпечних містах, бо страшно буде. Такий получився в нас таропрогноз на 8, 9, 10 Україна. Значить, будемо дружними і віримо, що все буде в нас гаразд. До побачення. Обнімаю кожного з вас, всім Божого захисту.